Вітаю всіх, хто приєднався до нашої зустрічі, шановні майбутні абітурієнти, їхні батьки, батьки, якщо є. Ми хочемо представити вам спеціальність економіка. В нашому університеті існує така традиція вже ще з минулого, скажімо так, з минулих років ми навчаємо саме економістів, готуємо, і в нас є такий великий досвід саме з підготовки фахівців з цієї спеціальності. Отже, уявіть, що ви відкриваєте свій бізнес і вам потрібно зрозуміти, як правильно встановити і ціни, і знайти клієнтів, і зробити так, щоб справа приносила прибуток. Або уявіть, що ви працюєте там у великій компанії, і від ваших рішень залежить, чи буде вона успішною. Тобто саме цим займаються економісти. Вони аналізують ринок, вони знаходять найкращі фінансові рішення, вони допомагають компаніям зростати та прогнозувати, що буде далі. І е, при цьому економіка – це не лише про підприємства, це і про повсякденне життя, тобто як правильно розпоряджатися грошми, як правильно інвестувати, як правильно будувати власну кар'єру. За спеціальністю економіка здійснюється підготовка за різними рівнями вищої освіти, тобто це і бакалаври з економіки, це і магістри з економіки, це і доктори філософії. Обираючи цю програму, ви не просто отримаєте диплом, ви зануритесь у світ цікавих, практично орієнтованих дисциплін. Вони відкриють шлях вам до успішної кар'єри. Тобто самі, саме ці дисципліни, вони допоможуть вам зрозуміти, як працює економіка в реальному житті і як компанії стають конкурентоспроможними. Отже, вас чекають практичні кейси, цікаві дослідження, сучасні технології. Тобто це те, що дозволить наш, дозволяє нашим студентам не лише опановувати теорію, а й успішно застосовувати їх, її у практиці. Тобто ми, власне, пишаємося своїми випускниками, які досягають успіху як в бізнесі, так і в економіці, так і в управлінні. З нашою програмою у вас відкривається безліч професійних можливостей. Ми навчаємо вас і підприємницькій справі, тобто від розробки бізнес-стратегії, отримання першого прибутку, до створення ефективного бізнесу та його масштабування. Ви опануєте сучасну бізнес-аналітику, ви навчитеся використовувати різноманітні аналітичні інструменти для того, щоб приймати ефективні рішення. Ви навчитеся здійснювати економічну діяльність і враховувати економічну безпеку цієї діяльності. Ви навчитеся управляти бюджетом і оцінювати інвестиції. В цілому наші студенти, вони, навчаючись на програмі Економіка підприємства та бізнес-аналітика мають можливість залучитися до багатьох заходів. І, зокрема, це всеукраїнські міжнародні студентські конкурси, олімпіади. Це дозволяє їм паралельно з навчанням розвивати різноманітні практичні навички представлення себе у світі працедавців, да, і, ну, будувати власну кар'єру. Переможці у таких конкурсах можуть додати це у власне резюме, що допомагає виділитися студентам серед інших кандидатів при, під час працевлаштування. І саме участь у міжнародних конкурсах також дає змогу студентам встановити різноманітні зв'язки з колегами з різних країн. А це, в свою чергу, допомагає налаштувати певні контакти саме для кар'єрного зростання. Отже, опанувавши нашу спеціальність і, зокрема, нашу освітню програму, ви стаєте затребуваними фахівцями у різноманітних сферах, адже економіка – це така універсальна професія, вона об'єднує бізнес, аналітику, фінанси, стратегію. Ви можете працювати у великих компаніях, ви можете працювати у сфері бізнес-аналітики та ай ті, ви можете працювати у міжнародних організаціях та різноманітних глобальних проєктах, здійснювати діяльність у державному секторі та як підприємець та керівник власного бізнесу зможете відкрити свою справу. Ви отримаєте можливість ефективно керувати фінансами, залучати інвесторів, виходити на новітні ринки і так далі. Отже, що стосується наших викладачів, які з вами будуть спілкуватися протягом тих років, з якими, протягом яких ви будете навчатися. навчатися. Це не лише теоретики, а й практики, які мають досвід у бізнесі, у фінансах, у аналітиці. Вони допомагають студентам не просто вивчати матеріал, а розуміти, як застосовувати його в реальних умовах. Отже, в цілому студенти беруть участь у різноманітних міжнародних конкурсах з економіки, з аналітики, вони проходять стажування в різноманітних компаніях, здобувають практичний досвід, і все це під час навчання. Зрозуміло, що кожен студент отримує консультації, бо заняття проходять в цілому у онлайн форматі. Вони отримують персональні поради, і ми розуміємо, що у кожного студента свій ритм, свої цілі, тому підтримуємо саме індивідуальний підхід, щоб кожен отримав максимум від навчання.
Отже, чому е, варто обрати саме наш університет? Наші випускники, вони активно е, працюють у різних сферах економіки, е, підприємництва, бізнес-аналітики, і їхні відгуки є найкращим підтвердженням якості освіти. Випускники відзначають, що отримані знання дозволяють їм швидко адаптуватися до реальних умов бізнесу, відзначають, що наш університет не лише навчив їх професійним навичкам, але й став надійною такою платформою для розвитку кар'єри. Отже, долучайтеся до нашої спільноти успішних студентів, а ми допоможемо стати вам найкращими. Дякую за увагу.